Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні буду розказувати вам про круту активність в Primex. Е, Вже багато відео записував на цю тему, що Primex має інтеграцію з CoinList і там проводить свій такий, такий е, так званий е, тестнет. Ну, не тестнет, Primex вже користуються юзери в майнеті, але е, дуже крута активність, на яку виділено два відсотки, е, плюс-мінус два відсотки з саплаю, і е, проходить вона на CoinList, потрібно торгувати. Е, Кожних е, два тижні вибирається двісті найкращих учасників, які получають винагороди. Все це дуже круто, класно, можна е, детальніше почитати в блозі Primex Finance, як воно працює. Зараз е, на цьому тижні буквально стартувала дев'ята фаза. Е, Вже йде друга половина, вже ближче до закінчення йде ця активність, тому якщо ви ще не брали участь, е, в принципі, я розібрався, і це дуже крута можливість заробити якісь певні е, реварди від е, такого проекту, як Primex Finance. А Primex Finance є дуже класний фундаментальний проект, не фінансова рекомендація, звичайно, але розібравшись в фундаменталі в тому, наскільки проект є крутий, в принципі, рекомендую придивитися, а саме до активності, яка зв'язана з CoinList, оця Contribute Reward, е, розібратися в ній і взяти участь ще в останніх фазах. Всім па-па, до нових відео.